Вітаю, дорогі друзі! Ви дивитеся новорічний промо-випуск на каналі MusicReview. Мене звати Олександр Пірієв, я керівник порталу MusicReviewUkraine. І в найближчі хвилини ми згадаємо з вами про найголовніші події, які відбулися в житті музичної України в минулому 2013 році. Минулий рік запам'ятався великою кількістю ювілейних дат. Триває 150-й концертний сезон у Національній філармонії України. Півстолітній ювілей відзначив Київський камерний оркестр. 95 років заснування відзначає Національний заслужений академічний симфонічний оркестр України. А Національна музична академія імені Петра Чайковського відзначила столітній ювілей тримісячним фестивалем «Віват Академія». Минулий 2013 рік запам'ятався великою кількістю ювілярів. Згадаємо деяких з них. Анатолій Авдієвський, художній керівник та головний диригент хору імені Вірьовки. Тадей Едер, генеральний директор Львівської опери. Піаніст Євген Ржанов. Алін Власенко, диригент Національної опери України. Та один з найвідоміших українських композиторів Мирослав Скорик. Саме відзначаючи його ювілей, ми створили історичний музичний фестиваль «Дні музики Мирослава Скорика», який з величезним успіхом відбувся восени 2013 року. Всесвітньо відомі музиканти відзначили свої ювілеї концертами у Києві. Згадаємо трьох з них. Один з найвідоміших співаків сучасності, баритон Дмитро Хворостовський, відзначив 50 років концертом у Києві. Володар шести премій, один з найвідоміших польських композиторів Кшиштоф Пендерецький виступив у Львові у супроводі камерного оркестру з диригентською паличкою. Та один з найвідоміших композиторів, кінокомпозиторів Енніо Морріконе відзначив 85 років концертом в листопаді в Києві, виступивши на сцені у супроводі симфонічного оркестру, виконуючи найвідоміші свої мелодії. Дорогі друзі, портал MusicReview вітає вас з новорічними та різдвяними святами. Нехай щастя, здоров'я, злагода панують в вашій родині. Цим відео ми розпочинаємо новий формат спілкування з вами та будемо знайомити з найголовнішими подіями в житті музичної країни та класичної музики світу. Підписуйтеся на канал, ставте пальці догори цьому відео, залишайте коментарі. До нових зустрічей! Хай щастить!